В 11-му колегіумі відбувся тиждень протидії булінгу,
Який сьогодні є серйозною проблемою суспільства.
адже булінг характеризується систематичними образами, цькуванням, упередженим ставленням, фізичною силою.
У закладі протидія булінгу ведеться системно та безперервно.
А завданням цього тижня є узагальнення набутого досвіду та бажання вкотре донести до учнів, що лише відносини, побудовані на взаємоповазі, є нормою спілкування. У межах заходу проведені інформаційні години. Учням розповіли різницю між цькуванням та дружніми жартами.
Також дітям роз'яснили, як захистити себе в ситуації прояву образи та нагадали про відповідальність за вчинення цькувань.
Зусиллями створених соціальних агітбригад «Стоп булінг» були проведені заходи,
Щоб продемонструвати колегіїстам, що булінг є неприйнятним.
Про безпеку в інтернеті, можливого кібершахрайства та способи не стати його жертвою розмовляли зі здобувачами освіти, вчителі та представники кіберполіції в межах Міжнародного дня безпечного інтернету. Інтернет-грамотність украй важлива у сьогоденні, коли всі верстви населення є користувачами соціальних мереж, клієнтами онлайн-банкінгу та сайтів з продажу різноманітних товарів. Нагадаємо, що відзначати цей день розпочали з 2004 року для просування безпечного та позитивного використання цифрових технологій. Традиційно він проводиться у другий вівторок лютого, а в Україні День безпечного інтернету відзначається починаючи з 2009 року.
У першу декаду березня в 11-му колегіумі для старшокласників відбулися семінари, які порушили питання дотримання академічної доброчесності учнями. Спікерами заходу виступили педагоги. Вони наголосили, що академічна доброчесність є неодмінною складовою освітнього процесу. Її дотримання передбачає дії відповідно до норм українського законодавства. Лише дотримуючись принципів доброчесності при написанні своїх робіт, учні отримують достойні знання.
Щорічно в 11-му колегіумі відзначають Шевченківські дні. Це є важливою подією, яка сприяє популяризації української культури та літератури серед молодого покоління. Такі заходи надають учням можливість краще зрозуміти творчість великого поета та згуртовують шкільну спільноту навколо важливої національної теми. Цьогоріч відбулися літературно-музичні квести, вікторини, уроки розвитку зв'язного мовлення та конкурс декламаторів. Також учні старших класів взяли участь у всеукраїнських конкурсах есе «Мій Шевченко» та «Єднанням сильні». Для педагогічного колективу колегіуму проведена тематична конференція «Трагічність і святість жінки-матері у творах Кобзаря». І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Сподіваємося, що ці слова Кобзаря якомога швидше здійсняться. Бережіть себе і до зустрічі!